А ви не помітили останнім часом, як у вас поменшало енергії, як поменшало вашого внутрішнього ресурсу? Якщо вам було ще 3 тижні тому легко робити це тренування або йогу, то зараз ви просто валяєтеся на коврику і вам дуже складно. Якщо вам складніше робити той самий об'єм роботи, якщо вам взагалі складніше прокидатися, і ви впродовж дня відчуваєте такий упадок сил, енергії, то це не через те, що ви там чимось, наприклад, хворієте, і навіть не через осінню таку хандру, хоча це теж нам додає трошечки такого суму і зменшення енергії, продуктивності, а це через дуже таку цікаву астрологічну подію. Марс – це планета, яка і відповідає за енергію, силу, така войовнича планета, вона перейшла в знак зодіаку Рак. Рак – це такий м'який знак, водний знак і вогняна, агресивна, така активна планета перейшла в спокійний і водний знак Рак, і це знак її найбільшого падіння. Марс в знаці Рак, він в падінні, він дуже ослаблений. І, звісно, Марс не дає нам такої величезної енергії, того запалу, такої активності, як було раніше. І цей транзит буде аж до наступного 25-го року, тобто достатньо такий довгий час, і ми будемо відчувати ось цей такий упад енергетичний. Якщо ви відчули енергетичний спад, якщо ви відчули от такі от неприємні симптоми, напишіть в коментарях, бо я їх відчуваю постійно, кожного дня я прокидаюся і розумію, що вже я трошки себе по-іншому відчуваю. Мені набагато складніше робити мої тренування, виконувати той об'єм роботи, який я робила раніше, тому я відчуваю просто по максимуму. Якщо ви теж, я вам зніму відео з рекомендаціями, як же зменшити цей такий слабкий вплив Марса на нас, які практики робити, які упаї ми можемо робити Марсу, щоб його трошки гармонізувати.